В принципі, це і найбільша
О, а це що?
Стоять, ребята.
Доброго дня! А ви як машину поставили? Хто водій машини? Інспектор? Напишіть протокол на водія машини. Ось цього патрульного автомобіля. Інспектор.
Станьте якось нормально, не на, не на, не на зупинці.
А ми хотіли в ту, ву- ту вуличку пої- хотіли заїхати.
Ну то станьте на вуличку, ви вигрузите.
Так там засипано, ми взагалі ставали вулиці. І не можна.
Дивіться, ви, ну це теж не діло, тролейбуси об'їжджають, ви розумієте?
Ні, все, все, зрозуміло, давай.
Пане інспектор,
Слухаю вас.
е, я- прийміть звернення громадянина про правопорушення.
Да, конечно. Яке?
Е, водій ось транспортного засобу двадцять сім двадцять.
Да, це я водій.
А ви водій?
Я водій.
Тоді я прошу вас скласти на себе протокол про порушення правил дорожнього руху.
За що? Я нічого не порушував.
Як це ви не порушували?
Ну так.
У мене зафіксовано на відео, є докази, є свідок в машині, машина стоїть.
Я за... Я забирав автомобіль. Ви чуєте чи ні?
Який, ма- який автомобіль?
Я забирав автомобіль, який заважає руху громадському транспорту, будь ласка.
А почекайте, ви перед цим припаркували автомобіль, ось цей двадцять сім двадцять, без е, аварійної сигналізації, без маячка.
Форд. Ви чуєте чи ні?
Тобто автомобіль стоїть взагалі на проїжджій частині.
В мене, в мене все включено і все нормально.
Так у мене за- зафіксовано, що ви нічого не включили.
Як, автомобіль стояв?
То, що у вас зафіксовано, це дуже прекрасно, що у вас там мало ли що у вас зафіксовано, я на, на роботі.
Тобто ви відмовляєтеся зараз.
А я на роботі, будь ласка, мене не цей.
е, А на роботі ви знаєте, що по мобільному не можна спілкуватись.
Не турбуйте.
Пане інспектор, Кі сімнадцять тридцять. От ваш колега, водій транспортного засобу, порушив зараз правила дорожнього руху.
Конечно, нет.
Як це ні?
Ну, потому що маячок ще не сигналізує.
Маячок включився, коли я вже до вас звернувся з машини.
Та, да?
А от коли я виїжджав з кругового перехрестя, у мене от на цьому ж самому відео видно, що машина стоїть.
Покаже, покаже, пок- покажете це, це саме відео.
А ви мені представтесь, будь ласка, я просто хочу звернутися.
А, а, я до вас не, а я до вас не звертався, я вам представлятись не буду.
А я до вас звертаюся.
Е, дуже добре. Вам чимось допомогти?
Ви, ви все одно... Да, мені допоможіть.
Чим? Визвати вам швидку чи що?
Й- Я до вас звертаюся, як громадянин України, про правопорушення. Ви можете прийняти мою заяву про порушення?
Да. Приймемо.
Ні, так ви письмово, ви запишіть протокол, я вам дам свої свідчення.
Е, автомобіль стояв з маячком. Я вам пояснити, я вам пояснювати нічого не буду.
Автомобіль стояв без маячка.
Чи це
У нас маленька мігалочка є.
Е, я от саме про вас напишу звернення з приводу того, що ви відмовляєтесь фіксувати правопорушення і, і карати водія злісного порушника.
Добренько, добренько, зафіксуємо порушення. Щасливої дороги!
успіхи, успіхи в роботі.
Нас ми зробили попередження!
Ваш знак я записав.
Ми зробили попередження водію.
Хмельницького п'ятдесят чотири, я знаю цю адресу. А ваше прізвище з'ясуємо буквально в понеділок.
Будь ласка, ми зробили попередження водію Форда. Все, будьте здорові.
На все добре.